Знати ціну кожній копійці цих дітей навчила війна.
Зе Ес У потрібні дрони, нам потрібні бронежилети, пластини, все потрібні машини, щоб могли, можна було виграти.
Тож учні ліцею імені В'ячеслава Чорновола почали збирати монети будь-якого номіналу, і ті, що в обігу, і ті, якими уже неможливо розрахуватися за покупки. В першу чергу ліцеїсти порозбивали свої домашні скарбнички.
Я не шкодував, це ж для нашого блага.
В нас було, ну, в сім'ї така скарбничка, це ще мого старшого брата, така жабка. І там було, ну, дуже багато копійок, але їх вже не приймають е, е, ну, в магазинах. І я вирішила все ж таки віддати. Я посортувала і е, віддала. Я надію, що Зе Ес У це допоможе.
Там, може, куплять, не знаю, <laughs> бронежилети, щось таке, танк.
Благодійна місія із такими перспективами школярам відразу припала до душі, розповідає класна керівниця Леся Римарчук. І зізнається, не очікувала аж на таку їхню активність.
Найперше, на що я завжди їм наголошую, що діти, від вас молитва, це перше, бо ви точно будете Богом вислухані. А тут ще й Національний банк нам допоміг. Він оголосив таку акцію, яка називається «Смілива гривня».
Цю благодійну акцію Нацбанк оголосив наприкінці літа, відзначивши, що нині в Україні є чотирнадцять мільярдів монет, які можуть стати вагомою допомогою для армії.
Витрушуйте скарбнички, перевіряйте кишені та здавайте монети у касах банків по всій Україні. А ми відправимо їх прямо на фронт.
Отож п'ятий В, склавши усі свої заощадження, зібрав майже чотири сотні гривень. І діти вже були готові нести монети в банк, коли у клас навідався особливий гість і не з порожніми руками. Підтримати учнівську ініціативу Руслан Марцінків вирішив не лише на словах, вклав, так би мовити, і свою копійку у важливу справу.
Трошки пошукали в виконкомі, знайшли і передали на добру справу. На Збройні Сили України потрібно будь-які акції. І діти, і дорослі, і старше покоління. Будь-які заходи. Я дякую нашим дітям, патріотам, які сьогодні таку акцію зініціювали. Можливо, її підтримують і всі школи нашого міста.
Оскільки в нас діти там було шістсот сорок чотири монети по п'ять копійок, по дві копійки, по одній. Ну а в Руслана Романовича трохи більші монети, і по гривні, і по п'ятдесят. Так що я думаю, що це буде суттєвий вклад.
Тому тепер на активну дітвору чекає ще фінальний підрахунок зібраних коштів. Здати монети вирішили особисто, адже, зізнаються, так гріє душу думка, що... Ірина Калинчук, Андрій Буцяк. Новини на вежі.